У Глибоцькій громаді створили спілку матерів та дружин загиблих військовослужбовців. Напередодні Великодніх свят для дітей загиблих захисників організували захід, на якому подарували великодні кошики.
Олександр Попадюк загинув 2 травня 2022 року, виконуючи бойове завдання. У бійця залишилось двоє дітей – син та донька.
Нам страшенно не вистачає його в цьому життю.
У Миколи Іонуци, який загинув на війні, залишилось двоє синів.
Відчувала, що я вже двох дітей маю і жити треба далі. Вони розуміють, що тата нема, що тато у нас загинув. Ну, менший тяжко переніс його трагедію, а от старший він вже зрозумів, що.
Родинам загиблих військовослужбовців у Глибоцькій громаді напередодні Великодня волонтери подарували кошики зі смаколиками.
Займаюся допомогою тільки діткам загиблих, тільки дітки до 18 років. В нашій громаді знаходиться 26 діток. Самій меншій нашій дівчинці зараз на даний час 10 місяців. Сама маленька дитинка, в неї загинув тато.
Євген Пасалюк, Андрій Маринеску. Новини C4.